Привітик усім! Ну що ж, ви готові потанцювати меренгу? Ми сьогодні вивчимо два танці. А спочатку розімнемося. Вдих. Видих. Вдих. І ще один раз потягнулися. Прогинаємося вниз і наверх. Вниз. Супер! Молодці! Більше прогинаємося в спині на максимум. Останній раз. Грудна клітка вперед. Вперед. І назад. Максимально працюємо лопатками. Молодці. Ще. Швидше. Максимально працюємо назад. Ще. 4, 3, 2. В сторону повільно натягуйте повністю. Відчувайте, як розтягується. Ще. Швидше. Таз неповорушний. Вперед. Раз. В сторону. Назад. В сторону. Швидше. Пробуємо з'єднувати. Супер. Молодці. Цілий круг. 2. 1. Стоп. Вперед і в праву сторону. Швидше. З'єднуємо. Ще 4 рази. 3. 2. Останній раз. Супер. Підкручуємо копчик на себе і прогинаємося. Розминаємо поясницю ще. 4, 3, 2, 1. І сідаємо вниз. Чітко 90 градусів в колінах. Вниз. Вниз. Ще. Коліна в сторону, розкриваємо таз. Сидимо внизу і розкриваємо таз. Ще лікті старайтеся не згинати. Ще тягнемо.
Падаємо вниз і розкручуємося наверх. Пробуємо з'єднати коліна в сторону. Падаємо вниз і, прогинаючись, стаємо наверх. Пробуємо швидше. Раз. Ще. Останній раз. Потягнулися вниз. Тягнемося животом, не головою. І розкручуємося наверх. Тягнемося чітко в сторону. Постарайтеся плечі не розвертати. І тягнемося вниз. Тягнемося животом до ноги. Праву руку тягнемо до лівої ноги. Ліва рука наверх. Живіт до ноги. Міняємо. Залишаємо ліву руку коло ноги і піднімаємо праву. Тягнемося чітко вниз. Супер. Розкручуючись, тягнемося в праву сторону, максимально в сторону. Не розвертайте плечі, уявіть, що ви хочете дотягнутися до стінки. 4, 3, 2. Супер. Падаємо вниз. Раз. Два. Пружинимо. П'ятка на місці. В іншу сторону. Не піднімаємо п'ятку, це дуже важливо. Супер. Молодці, у вас вже набагато краще виходить. 4, 3, 2. По два рази. Руки назад і по одному. 4, 3, 2. Супер. Сидимо. І розворот чітко 90 градусів в коліні. Заднє коліно пряме, тягнемо таз вниз. Поставили коліно. І руки через сторону. Тягнемо таз до підлоги, але ще й старайтеся прогинатися. І руки наверх. Вперед перевели, на носок, розворот, перейшли. Тягнемо таз вниз, пряме коліно. Ще. Не забувайте 90 градусів. Поставили коліно, руки через сторону і тягнемо. Ще.
4, 3, 2, вниз. На носок, розворот, підставили, розкрутилися і плечі назад. Вдих і видих. Молодці. Ну що ж, а тепер перейдемо до самого танцю. Вам знадобиться декілька рухів. Коли я покажу в праву сторону, ми ставимо руку 90 градусів, а ліву на стегно. Ідемо в сторону 4 кроки. Раз, підставили. Добавляйте зразу ж стегно в сторону. Підставили. Третій раз. Четвертий хлопок. І тепер в іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Хлопок. Раз, два, три, чотири. Хлопок. І четвертий раз. Два, три, чотири. Хлопок. Тепер йдемо вперед. Ліве плече. Раз, два. І раз, два. Розворот. Третій раз. Відставляємо ножку і даємо три удари вперед. Раз, два, три. Ідемо назад. Лівим плечем, правим плечем, лівим. І три удари. Раз, два, три. Пробуємо лише вперед-назад, ще раз, щоб зорієнтуватися, через яке плече. Спочатку ліве вперед. Розворот через ліве плече і праве вперед. Розворот. І три удари. Раз, два, три. Назад. Раз, два, три. І раз, два, три. Супер. Коли прогинаєтесь, старайтеся більше давати таз вперед. Прогиб і викинули вперед. Повністю лопатки звели, грудна клітка вниз і таз вперед. І раз, два, три. Супер, молодці. Пробуємо цілий куплетик. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Більше працюйте. І раз, два, три. Вперед. Раз, два, три. І раз, два, три. І раз, два, три. І раз, два, три. Супер. Тепер поставили руки на стегно і чітко даємо. Ліва рука два рази. Раз, два. Тепер права. Три, чотири. Дві разом. Два. І за голову. Три, чотири. І тепер додаємо, під час цього даємо в одну сторону, в другу сторону, вперед і вперед. Додаємо стрибочки і раз, два, вперед І вперед. Перестрибуємо з ноги на ногу. Головне, щоб була пружинка. І так, далі. Крос. Ліва ножка, права навхрест. Відставляємо. І 4 рази переходимо з ноги. 2, 3, 4. І раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Супер. Сам рух. Просто бедрами зупинимося і будемо під музику робити. Раз, два, три, удар. Раз, два, три, удар. Раз, два, три, удар. Раз, два, три, удар. Головне зрозуміти передавання ваги з ноги на ногу. На ліву, на праву, на ліву і піднімаємо наверх. Удар. Раз, два, три, удар. Раз, два, три, удар. Раз, два, три, удар. Супер. Розвертаємося, коли я покажу рукою поворот. Крутимо по колу. Коло і половинку стоп. Від глядача і стоп. Третій раз. І тепер разом з руками через праве плече. Раз, обернулися. І знову. І раз, з половинкою. Коло і пів. Коло, пів. І з руками поворот через праве плече. Пробуємо швидше. І раз, два, три. І поворот. Раз, два, три. І поворот. Ну що ж, готові? Пробуємо під музику.
Can you hear the body beat? Come on, jump up and move your feet. Now swing your hips and take a chance. You gotta shake with the Zumba dance. Can you hear the body beat? Come on, jump up and move your feet. Now swing your hips and take a chance. You gotta shake with the Zumba dance. Can you hear the body beat? Come on, jump up and move your feet. Now swing your hips and take a chance. You gotta shake with the Zumba dance. Can you hear the body beat? Come on, jump up and move your feet. Now swing your hips and take a chance. You gotta shake with the Zumba dance.
Супер! Молодці! Ну що ж, ви готові до другого танцю? І так, пробуємо. Коли я показую в ліву сторону, ми ставимо руки перед собою і відставляємо ліву ногу в сторону. Раз, приставили. Два, приставили. В іншу сторону. Раз, приставили. Два, приставили. Пробуємо. І раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Супер. Тепер зупинилися. І, сідаючи нижче, робимо раз, два. Працюємо боковими м'язами і два рази в одну сторону. І раз, два, три, чотири. Пробуємо зв'язати. І раз, два, три, чотири. Вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І знову два рази. Раз, два. А тепер удари. Удар, удар. Опустили руки. І три удари. Раз, два, три. Пробуємо, це весь куплет. І раз, два. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І раз. Супер! Молодці. І два удари. І раз, два, три. Клас. Пішли далі. Поставили руки зверху.
Працюємо в ліву сторону, вправо і два рази. 3, 4. Раз, два, три, чотири. Прогинаємося в спині. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Допомагайте собі п'яткою. Давайте п'ятку в сторону. 3, 4. Раз, два, три, чотири. Зовсім не складно. Працюємо руками по колу, на себе і від себе. На себе, від себе. Пробуємо під час цього ще й прогинатися. Прогнулись, прогнулись, прогнулись. Молодці. Супер. Ще. Два. Один. Тепер два рази грудна клітка. Раз, два. І чотири швидких. Раз, два, три, чотири. Раз, два і чотири швидких. Раз, два, три, чотири. Пробуємо ще. І раз, два, і раз, два, три, чотири. Ну що ж, пробуємо. Ще буде коротенька вставка електро. Постарайтеся дуже швидко робити руками в діагональ, наверх, до себе, вправо і вліво. Я думаю, що ви зорієнтуєтеся, я вам все покажу. Швидко діагональ, наверх до себе і в сторону. Пробуємо.
Mara, Zumba, yo Robbie. Play by the book, no, no. Look like everybody look, no, no. In the line like a kid, oh no. Jump out of the grid, like in the 60s. Feel free like a hippie. Yeah. Todo el mundo es nappy, in the party bien happy. DJ dale play, let the music take me very far away. All we have is now, así que dale play. Vámonos pa' arriba y DJ now. Dale, más, más, más. Hey you, mira, get ready to take a trip in the style. Vamos, let's move like alien, alien style, nerd, nerd style, Jackson, Jackson style, Caribbean, Caribbean style. DJ dale play, let the music take me very far away. All we have is now, así que dale play. Vámonos pa' arriba y DJ now. Dale, más, más, más. When the music injects in my veins, it's a river that washes my brain. Feel the dance, feel the beat in your brain. Jump up once, let's do it again. When the music injects in my veins, it's a river that washes my brain. Feel the dance, feel the Beat in your brain. Jump around, let's do it again. Alien, alien style, nerd, nerd style, Jackson, Jackson style, Caribbean, Caribbean style. DJ dale play, let the music take me very far away. All we have is now, así que dale play. Vámonos pa' arriba y DJ now, dale más, más, más. DJ dale play, let the music take me very far away. All we have is now, así que dale play. Vámonos pa' arriba y DJ now, dale más, más, más. Que viene, que baila, arriba la champaña, nos vamos de marcha, de rumba para España. Hoy en Cartagena, de fiesta en la muralla en Miami, de party pa' la playa. Hey, you, mira, get ready to take a trip into style. Vamos, let's move like alien, alien style, nerd, nerd style, Jackson, Jackson style, Caribbean, Caribbean style. DJ dale play, let the music take me very far away. All we have is now, así que dale play. Vámonos pa' arriba y DJ now, dale más, más, más. DJ dale play, let the music take me very far away. All we have is now, así que dale play. Vámonos pa' arriba y DJ now, dale más, más, más.
Hey, hey, for second time, Mara, Beto, with Zumba.
Del arquitecto. Respect Mr. Beto, reescribiendo este cuento. Elevación latina, rompiendo cada esquina.
Супер! Ну що ж, а тепер стрейчинг. Вдих і видих. Молодці. Призігнули коліна, прогинаємося вниз повільно, присідаємо на 90 градусів і повільно розкручуємося наверх. Вниз.
І наверх. Ви прекрасно попрацювали ногами, тому постараємося добре розтягнути м'язи. Передню частину стегна за допомогою того, що ми тягнемо п'ятку до сідниці, підкручуємо копчик, не прогинаємося, коліно напрямлене чітко вниз. Даємо ногу вперед на п'ятку, коліно до коліна і тягнемось прямою спиною вниз. Молодці. Приємно потягується. І розкручуємося. Пробуємо з іншою ногою. Не прогинаємося в спині. І вперед. Тягнемося животом, не головою. Розкручуємося, падаємо вниз. Відчувайте, як тягнеться внутрішня частина стегна і також бокова. Розвертаємося, таз вниз. Вниз 90 градусів. Міняємо сторону. Чітко вниз. Старайтеся коліно не згинати, це дуже важливо. Розворот. Підставляємо і повільно розкручуємося наверх. Беремо на себе руку, плече вниз і назад. Відчуваємо потягування. Міняємо. Руки в сторону і долоні розвертаємо наверх. Прекрасно. Молодці. Тягнемося в сторону. І через зігнуту спину переходимо в іншу сторону. Даємо плече трошечки назад і знову. Останній раз. В ліву сторону. Розкручуємося. Руки в сторону. Коліна призігнуті і пряма спина вперед. Тягнемо, відчуваємо потягування. І тягнемося вниз. Витягуємо коліна, живіт до ніг. Можете себе взяти за гомілку і тягнути живіт до ніг. Призігнули коліна і розкручуємося наверх. Плечі назад. Максимально долучаємо і спину. І скидаємо всю втому, навпаки, відчуваємо, як енергія знову повертається до нашого тіла. Молодці. Ще.
Скинули. Вдих. І видих. Супер. Молодці. Ну що ж, до нових зустрічей. Па-па.